Привіт. Ти боєць? Я просто дівчина, яка ненавидить, коли погані хлопці перемагають. Тоді ти точно будеш мене ненавидіти. Ми були чудовою командою. І Я була на висоті. Ми всі знаємо, що це не триває вічно. Чес. Я зустрічалася із хлопцем роки, а він мені зрадив у нашій квартирі. А ти як? Тебе є місце де залишитися? Я знаю, хлопці. але будь обережна. Він складний. Мені. Я бачила, що ти програв. Зараз я одна єдина, яка зробить усе, щоб це не трапилося знову. Це твій новий хлопець. А я тень щоб зламати тебе. Вона моя і завжди буде. Чи не так? Може, нам варто спробувати щось інше. Деякі люди кохаються. Ні від тебе. Інші бійці. І іноді важко помітити різницю. jokes on you